Димон, вон пила.
Ми вимагаємо на законодавчому рівні визнання власне російської агресії війною, звільнення Аброськіна, Авакова, Грицака та інших посадовців, які винні в крові, яка вчора пролилася під час власне затримання.
Тому що Порошенко декілька днів назад сказав, що активісти, волонтери в своїм житті і будки не побудували собачі, а намагаються втручатися в життя держави. То ми для нього і для його вірних псів побудували будки.
Наша облрада, якщо вона не прийме рішення в підтримку блокади, то тоді може стати така ситуація, що це може стати хітом сезону, початком хіту сезону.
Вже багато райрад прийняли звернення про зняття блокади на Донбасі торгової. І питання в тому, що завтра буде голосувати Черкаська обласна рада за це питання. Мало того, є свідчення, що голова адміністрації обласної, пан Ткаченко, робив нажим на голів районних рад. Тобто, щоб вони голосували за зняття блокади. Звернення одне – не підтримувати ганебне зняття блокади. Як можна торгувати з тими, хто вбиває наших людей?
Тут сьогодні присутній Юрій Левович Ткаченко. Ми б хотіли послухати його позицію з приводу розгону блокади і які дії він далі робитиме.
Завжди був і проти розгону силовим шляхом, а тим більше це учасників антитерористичної операції.
Ти свою думку скажи!
Все, що стосується питання зміни до законодавства, це мають робити народні депутати.
Свою думку скажи!
Я ще раз кажу, я кажу свою думку.
Свою думку скажи!
Я свою думку кажу. Тому ті вимоги, які є, передайте, я їх передам до адміністрації президента. Дякую за увагу.